Аби перейняти досвід у забезпеченні ефективної життєдіяльності міста, до Вінниці приїхали голови міських рад, які є членами Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України. Більшість лідерів в жовтні минулого року були обрані до органів місцевого самоврядування. Тепер спільно зі своїми командами вони навчаються впроваджувати новітні технології у розвиток міст.
12 квітня фахівці Вінницької міської ради познайомили гостей з передовими системами управління, які запроваджені у обласному центрі. Особливу увагу приділили роботі Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс», який визнаний кращим в Україні. Також вінницькі посадовці розповіли про систему оперативного реагування на надзвичайні ситуації «Цілодобова варта».
В жовтні минулого року пройшли чергові вибори в місцеві органи влади. В нашому регіональному відділенні змінилася практично половина міських голів. Прийшли нові люди, які управляють зараз, керують містами, прийшли нові команди, які ми повинні допомогти в вирішенні тих проблемних питань, які існують в органах місцевого самоврядування.
Очільники міст серед іншого цікавились, чи підтримується у Вінниці створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та яким чином вдається утримувати у належному стані дороги.
На сьогоднішній день іде досить потужна робота по створенню ОСББ, динаміка досить позитивна, і ми всіляко підтримуємо цей напрямок. Що стосується технології, то практично ми відмовились від асфальту типу Г. Зараз перейшли повністю на щебнево-мастичний асфальт.
Ознайомившись з ефективною роботою місцевого самоврядування Вінниці, гості зазначили, що в подальшому плануватимуть розвиток своїх міст, застосовуючи досвід вінницьких колег.